Раніше кольця. 4 з плюсом. Максимально швидко. Максимально швидко, щоб зменшити втрату крові. Критична ішемія наступає з півлітра.
Угу.
Десь.
Півлітра крові, коли втрачається.
Так, критична Так. Краще максимально притиснути до того, як закрутили, максимально зажати його на руці. Тоді його буде два оберти.
О, все, зрозуміло.
Перевіряйте іспит.
Іспит, кровотечі не бачив. Значить, кровотеча зупинена. Палець пролазить маловато. Основне, що потрібно знати кожному, не тільки лікарю, а будь-якій людині, як зупинити кровотечу в будь-яких умовах. Сьогодні ми розібрали, що таке кровотеча, дали відповіді, які бувають кровотечі. Також розібрали методи зупинки. Це була теоретична частина і практична, що таке турнікет і як ним користуватися. Сьогодні був пілотний проект, але ми плануємо розвивати, що ж додатково якісь тренінги проводити по наданню невідкладної допомоги в будь-яких випадках, наприклад, це утоплення чи якесь інородне тіло в дихальних шляхах.
Ми сьогодні проводили тренінг з тактичної медицини. Це перша медична допомога населенню при будь-яких таких серйозних травмах. Коли в Україні війна і коли рвуться снаряди, коли падають бомби, коли наші воїни на війні отримують поранення, і дуже важливо, щоб всі із нас вміли надавати першу медичну допомогу. Ці курси проводяться за фінансування польської сторони. Ми є провайдерами цих курсів, і дуже приємно, що сьогодні всі країни підтримують Україну, допомагають, щоб нам з найменшими фінансовими затратами можна було провадити оці навчання. Ви просто шукаєте нас в інтернеті, Міжнародний європейський університет. На головній сторінці є така автоматичний онлайн-запис на курси тематичного удосконалення. Там одразу можете залишити заявку, зареєструватися, і ми вас запросимо на найближчий курс.
Величезна подяка за те, що ви передаєте знання. Ми будемо в свою чергу передавати іншим людям, і я навіть не сумніваюся, що це однозначно пригодиться. Таким чином, у нас Міжнародний європейський університет допомагає врятувати життя ближнім. Слава Україні!
Героям слава!